Доброго дня, шановний Євген, шановний наш герою. Сьогодні дуже хвилюючий важливий момент. Тут, в цьому будинку, ви отримуєте власну квартиру. Я вас запрошую.
Дуже гарно, дуже світло. Світло, як хотілося. Світло значить просторо. Наче і життя має бути світлим далі.
Сьогодні в мене дуже відповідальна місія від нашого засновника серця Азовсталі Ріната Ахметова передати вам слова величезної вдячності за вашу мужність, за ваші героїчні вчинки, героїчну оборону міста Маріуполя та загалом нашої України. Низький уклін і дайте вас обійняти. Дякуємо вам.
Хочу дуже подякувати особисто Рінату Леонідовичу Ахметову за таку підтримку наших військовослужбовців. Ті, хто побували в полоні, це насправді дуже важлива підтримка для нас, тому що житло – це дійсно фундамент, на якому ти можеш будувати далі своє життя, жити далі, створювати сім'ї, будувати своє майбутнє.